Вітаю! Я Анастасія Навроцька, музичний керівник Херсонського закладу дошкільної освіти номер 64. Під час дистанційної роботи я створила власний ігровий прийом «Музична лабораторія». Це інтерактивна форма навчання, де діти досліджують звуки, музику і ритм, перетворюючись на справжніх юних дослідників. Під час дистанційного навчання виникла проблема – як зацікавити дітей музикою? Одним із ключових інструментів для занять стала музична лабораторія Chrome Music Lab. Я створила навчальні відео для дітей, у яких ми ознайомилися з такими сервісами, як ChairPiano для гри на віртуальному піаніно, SongMaker для створення мелодій, Ритм для вивчення ритмів, Кандинський малюємо і слухаємо. Для розширення уявлення дітей про музику ми також використовували ресурси Google Arts and Culture, Musical Canvas, де музика поєднується з живописом, Blob Opera – веселий спосіб дізнатися про вокал та гармонію. Viola the Bird – пташка-композитор, що творить ніжні гармонії за допомогою віолончелі. Кожен дослід – це маленька музична пригода, де наука і мистецтво поєднуються з грою. Під час занять діти не просто слухають музику, вони мислять як музиканти, дослідники, а музика перетворюється на гру і відкриття водночас. Результатом роботи музичної лабораторії стали яскраві, творчі, дитячі музичні фантазії. Цей прийом допомагає розвивати музичний слух, мовлення, увагу, емоційність і креативність дошкільнят навіть у дистанційному форматі. Музична лабораторія – це простір радості, відкриттів і натхнення.